Океани спроб, сотні намагань, поки всі сидять, ти на зло їм всім стань. Викинь слово стоп, слухайся бажань, нічого міняти, якщо змінишся ти сам. Океани спроб, сотні намагань, поки всі сидять, ти на зло їм всім стань. Викинь слово стоп, слухайся бажань, нічого міняти, якщо змінишся ти сам. Скільки було бито у світі талантів, чи то через лінь, чи відсутність фінансів, кого ще у школі, кого ще у яслях, хтось через дурницю скріпив два зап'ястя. В когось на меті забрати побільше, зробити з бідних ще більш бідніших. Хтось давно помер, но живий за живіших, а хтось у 18 живе як 48. Океани спроб, сотні намагань, поки всі сидять, ти на зло їм всім стань. Викинь слово стоп, слухайся бажань, нічого міняти, якщо змінишся ти сам. Океани спроб, сотні намагань, поки всі сидять, ти на зло їм всім стань. Викинь слово стоп, слухайся бажань, нічого міняти, якщо змінишся ти сам. Скільки було тих, хто здався на старті, хто залишив слід, розмальовані парти, так і не дійшов до фінальних овацій, бо боявся осуду, тики, не пальці. Все не просто так, успіх не для всіх, успіх любить тих, хто падатиме з ніг, хто за нього довго роками не б'ється, він тому навряд чи колись посміхнеться. Океани спроб, сотні намагань, поки всі сидять, ти на зло їм всім стань. Викинь слово стоп, слухайся бажань, нічого міняти, якщо змінишся ти сам. Океани спроб, сотні намагань, поки всі сидять, ти на зло їм всім стань. Викинь слово стоп, слухайся бажань, нічого міняти, якщо змінишся ти сам.